Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У Полтаві почали будівництво житла для переселенців. На вулиці Пушкарівській, двадцять вісім закладають будинок на дванадцять квартир. Червона килимова доріжка. І це не про офіційний прийом, а про зупинку у мікрорайоні Сади-два. У Полтаві відшумів сьомий всеукраїнський театральний фестиваль аматорських театрів «В кулісах душі». А тепер про це та інше більш докладно. За адресою вулиця Пушкарівська, двадцять вісім у Полтаві стартували підготовчі роботи до зведення двоповерхового житлового будинку для переселенців. На ділянці вже встановили огороджувальний паркан, риють котлован під фундамент і залізобетонні конструкції. В підсумку проєкт передбачає дванадцять двокімнатних квартир. Подробиці розкаже Ірина Давва.
У Полтаві по вулиці Пушкарівська, двадцять вісім розпочали підготовчі роботи для будівництва двоповерхового житлового будинку для переселенців. На ділянці вже встановили огороджувальний паркан, тривають земельні роботи. Риють котлован під фундамент та залізобетонні конструкції. Цей обсяг планують завершити за два місяці, говорить виконроб Володимир Кирячок.
Після нас заходять вже другі співпідрядники, які будуть ставити дерев'яно-каркасний, ну, саму конструкцію. Я так розумію, це не наші технології, але вже приїжджав і субпідрядник, спілкувалися з ними, визначились терміни по роботі. Не будемо зупинятись ні на яких погодних умовах.
У Полтавській тергромаді проживає понад сорок вісім тисяч вимушено переміщених осіб, говорить виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. За її словами, це перший пілотний проект – будинок соціального житла. Він розрахований на дванадцять квартир. Усі вони будуть двокімнатні.
Укомплектовані завдяки У В К Б О О Н усім необхідним.
So, and thanks to U N H C R, uh, will be, so they will receive everything what's needed, like the furniture and some basic, uh, things like different appliances,
Це квартири під ключ з меблюванням, базовими е, потребами по техніці е, внутрішній. Вартість проєкту достатньо велика, це понад тридцять мільйонів.
because the financial cost is very high, more than thirty million.
Це коли ми говоримо про від нуля під ключ.
I mean, if we are till the very end.
Move Ukraine взяв одну третю цієї суми.
So Move Ukraine, they agree just to uh,
Голова Офісу управління Верховного комісара О О Н у справах біженців зазначає, Полтава приймає багато переселенців з України.
And this project, which, which is the result of um, uh, alliance between the, the city, Move Ukraine, and U N H C R, is precisely to help um, most the most vulnerable I D Ps access housing.
Саме такий проект, який перебуває в такому союзі з місцевою владою, з Move Ukraine, разом з нами він спрямований на найбільш незахищених та вразливих категорій внутрішньо переміщених осіб для того, щоб надати їм доступ до житла. Ми знаємо, що це пілот, але ми сподіваємося, що інші проекти так само будуть імплементовані за лідерством міськради.
And we also hope, since this is a pilot, that other projects will follow, um, under the leadership of the city.
На виконання запланованого обсягу має піти близько шести місяців, тож орієнтовні терміни завершення будівництва – весна дві тисячі двадцять шостого.
Інспектори з паркування міської інспекції з контролю за благоустроєм та санітарним станом міста почали штрафувати кермувальників у Полтаві з вісімнадцятого серпня. Проте, як зізнаються водії, на вулицях міста зустрічають їх нечасто. І додають, щоб штрафувати за неправильне припарковане авто, спочатку треба зробити паркувальні майданчики, а штрафами інспекції проблему не вирішити. Наша знімальна група побувала у місцях найбільш масового скупчення автомобілів і з чим повернулася, розкажуть у сюжеті.
Критикуючи, треба пропонувати. Пропонувати їм нічого, тільки штрафи.
Так водій Сергій відгукується про роботу інспекторів з паркування міської інспекції з контролю за благоустроєм та санітарним станом міста. Вони почали штрафувати кермувальників у Полтаві з вісімнадцятого серпня. Інспектори мають право повідомляти водіїв про накладення адмінштрафу за паркування на тротуарах, на місцях для людей з інвалідністю, під знаками «Зупинка-стоянка заборонена» та зупинку ближче, ніж десять метрів від переходів. Полтавець Валентин паркується по вулиці Юліана Матвійчука. Каже, часто буває в різних куточках міста, проте інспекторів ще жодного разу не зустрічав.
Що машин зараз багато, і приїжджих багато, і всього, а місць, де ставити ніде. А водіям треба кудись діватися, хоч якось там пасажира навіть висадити, або щось купити, теж треба де ставати.
Переселенець Донецької області водій Ігор припаркувався біля Полтавської обласної лікарні. Оглядаючись, інспекторів не помічає. Говорить, щоб штрафувати за неправильно припарковане авто, треба було зробити паркомісця, а штрафами інспекції проблему не вирішити.
Спочатку треба паркомісця робити, а потім вже інспекцію цю. Буває таке, що немає де припаркуватися. Треба робити паркомісця більше.
Погоджується з іншими водіями і пан Валерій, він з Хоролу, у Полтаві у справах. Залишає авто по вулиці Котляревського. Роботу інспекції з паркування схвалює.
Ну, звісно, повинні паркомісця бути. Ну, а люди роблять свою роботу. Їм сказали піти, оштрафувати і все. Якщо нема де стати, то а де стати?
У центрі міста по вулиці Шевченка замість інспекторів з паркування помічаємо поліціянтів. Вони також мають право притягувати до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. За вересень цього року патрульні склали сто п'ятнадцять адмінматеріалів, говорять у патрульній поліції області.
У разі недотримання водіями правил зупинки чи стоянки, поліцейські притягують їх до адміністративної відповідальності за частиною першою статті сто двадцять другої «Порушення правил зупинки та стоянки» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Санкція статті передбачає штраф у розмірі від трьохсот сорока гривень.
Повно авто і під знаком паркування заборонено по вулиці Монастирській, проте інспекторів з паркування немає і тут. Один з порушників каже, став буквально на дві хвилини.
Я став, бо в мене справи по телефону порішати. Зараз рішаю і уїжджаю. Проблема, що ніде поставити, це теж проблема машину. Не вистачає паркінгів. Будь то платні, було б не проблема, але немає платних.
Тим часом в інспекції з контролю за благоустроєм міста роботу новоствореного відділу з паркування не коментують, як і результати та кількість адмінпротоколів. А на офіційній фейсбук-сторінці інформують: інспектори заздалегідь складають маршрут на тиждень, тому одразу приїхати на місце не завжди є можливість. Якщо у людей виникають питання, радять звертатися за номером телефону, але і там.
Зателефонуйте або начальнику, або заму.
Начальник не бере слухавки. Зам нас направив до начальника. Нам хоча б цікаво, де вони зараз працюють.
Всі такі всі питання обговорюються з начальником інспекції.
Замість асфальту чи плитки – старі килими. У Полтаві з'явилася незвичайна зупинка, яку місцеві жартома називають ковровою. Додають, так принаймні можна дочекатися транспорт без бруду під ногами. Чому зупинку облаштовують самі полтавці? Далі у сюжеті.
Вона називається «За поворотом», а люди просто, е, е, пенсіонери, чекають тут е, пенсійний автобус цей льготний, і щоб не стояти у грязюці, потихеньку виносили коврики, при цьому підкладають свіженькі.
Місцева мешканка Ірина описує зупинку громадського транспорту в мікрорайоні Сади-два. Каже, полтавці самотужки облаштували її. На землю постелили кілька старих килимів, аби не стояти в бруді, поки чекають автобус.
Ну, така ось вона, не накриття, нічого, ще й грязюка в дощ.
Полтавка Ірина додає, це офіційна зупинка, тож транспорт тут дійсно зупиняється.
Зупиняються і маршрутки, ті, що йдуть з Соцевума, і оцей же ж кільцевий малий автобус. І тут зупинка якби офіційна, вона не то, що там, ну хто, якщо ніхто не виходить, то не виходить.
Анатолій Григорович, який мешкає поруч, розповідає, серед полтавців цю зупинку вже жартома називають ковровою. Та додає, таку назву вона отримала не випадково.
Люди викидають старі коври і виходять з того, із маршрутки, із автобуса і вступають у грязь. Ну, а так постелили три ковра, і називається остановка Коврова. І, і сідаєш теж, ноги витер, і сідаєш в маршрутку, не, наносиш бруду.
А ті, хто бачить цю зупинку вперше, як от полтавець Владислав, не приховують здивування.
<laughs> Я перший раз сюди приїхав, для мене в шоці бачити, що тут коври замість зупинки. Ну, це <laughs> неочікувано якось, але Свій підхід, так скажемо, людей якихось був. Краще би зупинку нормально зробили би. Тут краще покриття, тому що зараз у нас погода незрозуміло яка.
Коли зупинку приведуть до ладу і люди чекатимуть на автобуси у комфортніших, ніж килими, умовах, із цим питанням ми звернулись до міського управління житлово-комунального господарства. Там пояснили, зупинки громадського транспорту не на їхньому балансі, а у відданні управління капітального будівництва. В свою чергу в управлінні капітального будівництва зазначили, на їхньому балансі не перебуває жодного об'єкта. Вони займаються лише ремонтами, а оновлення саме цієї зупинки поки що в планах немає.
Щодо того ремонту, який буде проводити управління капітального будівництва, то в плані цієї зупинки немає. Нам її не передавали щодо ремонту.
А поки в управліннях з'ясовують, на чиєму балансі зупинка по вулиці Джохара Дудаєва в мікрорайоні Сади два, місцеві самі дбають про зручність, підстеляють старі килими, аби пасажирам було чистіше і безпечніше.
Пожежа на очах у мешканців будинку. дванадцятого жовтня близько чотирнадцятої тридцять у Полтаві на вулиці Колійній сталася пожежа у житловому будинку. На момент займання люди були вдома. Вони встигли самостійно залишити задимлене приміщення та викликати службу порятунку. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь вже охопив покрівлю будинку та швидко поширювався дерев'яними конструкціями. Завдяки оперативним діям вдалося запобігти повному знищенню будівлі, повідомила речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Полтавській області Світлана Рибалко.
Ліквідовано пожежу о сімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Вогнем знищено покрівлю на площі близько ста десяти метрів квадратних та кімнату однієї з квартир, над якою знаходився осередок займання. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. До ліквідації пожежі залучалися підрозділи трьох державних пожежно-рятувальних частин міста Полтава. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
Розлучення у мобільному телефоні. В Україні планують спростити процедуру розірвання шлюбу. Із дві тисячі двадцять шостого року це можна буде зробити онлайн через Дію. Послугою зможуть скористатися пари, які не мають неповнолітніх дітей. Як полтавці ставляться до такої ініціативи та з чого складається процес розлучення зараз, дивіться у наступному сюжеті.
Розлучення через Дію. З дві тисячі двадцять шостого року подружжя, яке не має неповнолітніх дітей, зможе оформити розірвання шлюбу через цей мобільний застосунок. Про таку ініціативу уряду повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко на своєму офіційному телеграм-каналі. Голова уряду підкреслила, нова послуга дозволить розлучатися без черг і зайвих поїздок. На сьогодні процедура розлучення подружжя, яке має бажання розірвати шлюб і не мають спірних питань, дещо складніша, вимагає і кількох відвідувань ДРАЦСу, і оформлення паперових документів, пояснює начальниця відділу реєстрації актів цивільного стану у Полтавській області Віта Безпалько.
Місячний термін ця заява розглядається і через місяць і один день призначається державна реєстрація розірвання шлюбу, ну, якщо, звичайно, вони не передумають.
При цьому пред'являються два паспорти громадян, пред'являється свідоцтво про шлюб і сплачується державне мито на сьогоднішній день, відповідно до декрету Кабінету міністрів, це вісім гривень п'ятдесят копійок.
Якщо один із подружжя не може особисто подати заяву, закон дозволяє зробити це через нотаріально посвідчене доручення.
За дорученням подає цю заяву безпосередньо інший з подружжя. Але наявність одного з них є обов'язковою. Тобто один з поважної причини не може, інший звертається з його дорученням і з його заявою. І все одно така заява розглядається.
Ідея швидкого розлучення у Дії викликала різні реакції серед українців і полтавців, зокрема, від схвалення до сумнівів.
Ну, з чергами, ти знаєш, може бути лучше, тому що є люди можуть ще подумати. Обдумати свій поступок, там, правильно вони роблять, неправильно роблять. Знаєш, як так посалися, потім тільки раз, все, розвелися. А тут ще можна подумати, помиритися, там, кави попити. Ну, а взагалі розлучення це не, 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 не. Ну, всяке буває в сім'ї. Ну, з дії, без дії це погано.
Я, мабуть, проти. Чому? Тому що зараз така складна ситуація у нас в Україні. Багато мам з дітьми поїхало за кордон, а тата залишились тут. Хтось служить, хтось працює, хтось не може виїхати. І ця ініціатива, мабуть, зараз дуже недоречна, тому що дуже добре, коли все ж таки роблять спроби зберегти родину заради дітей, заради дружини, чоловіка. І якщо це буде онлайн, це буде, мабуть, більш необдумані такі, да, дії.
А от полтавка пані Лариса вважає, якщо люди подають на розлучення через Дію, це вже зважений крок.
Якщо ми кажемо про розлучення, це розлучення за одну хвилину не буває. От люди мають таку можливість розлучитися. Але тут є друге питання, чи буде воно стосується, чи це питання буде стосуватися сім'ї з дітьми. Як до цього будуть ставитися наша влада. А якщо у людей нема дітей, нема якихось претензій майнових, або вони вже їх вирішили, то чому ні? Це дуже зручно.
За даними Мін'юсту, у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зареєстрували понад шістдесят вісім тисяч шлюбів, розлучилися дванадцять тисяч сімсот пар.
«Екоскул дві тисячі двадцять п'ять». Пілотний проєкт під такою назвою стартував на Полтавщині. В його рамках у школах області збиратимуть небезпечні відходи – ртутні термометри, батарейки та люмінесцентні лампи. Вже в грудні три школи-переможниці отримають цінні призи. Як зареєструватися на цей еко-конкурс, розповідаємо у сюжеті.
На Полтавщині оголосили конкурс для школярів зі збору небезпечних відходів. Стартував він в рамках проєкту «Екоскул дві тисячі двадцять п'ять».
Новий проєкт пов'язаний з екоініціативами, спільно з обласною радою, спільно з інвествідділом. Новий конкурс – це залучення школярів громад в збиранні небезпечних ламп, відпрацьованих, це в школі. Той, хто більше принесе, тоді буде там заохочення. Це буде спільний проєкт для покращення екологічної ситуації в області.
Заявки на конкурс можна подавати з дев'ятого по тридцяте жовтня.
Зайти на платформу Smart Region Полтавської області, авторизуватися або зареєструватися, інструкція є прикріплена, натиснути кнопку EcoSchool і подати заявку на участь. І що саме головне, що від однієї школи потрібно визначити відповідальну особу, яка щочетверга буде оновлювати рейтинги наростаючим підсумком зібраних відходів.
Переможцями конкурсу «Екоскул дві тисячі двадцять п'ять» стануть три заклади загальної середньої освіти області у трьох категоріях, які здадуть в обласний екобус якомога більше певного виду відходів.
Буде три школи-переможця у розрізі зібраних відходів. Це школа-переможець, хто найбільше збере батарейок. Наступна школа, хто найбільше збере люмінесцентних ламп. І третя школа-переможець, хто збере найбільше ртутних термометрів. Після завершення збору зібраних відходів, а це саме з тридцять першого жовтня, всі відходи, які школи зібрали, будуть передані обласному екобусові для їхнього перевезення і для подальшої утилізації.
До передачі небезпечних побутових відходів в екобус їх треба правильно зберігати, нагадують екологи.
Це потрібно бути окреме приміщення в школі, де доступ матиме окрема людина, щоб краще діти туди не заходили. Кожна лампочка та ртутний термометр повинен бути в окремій коробці. Бажано, щоб вона така була щільна, а батарейки в окрему ємність.
Передача зібраних відходів до обласного екобуса здійснюватиметься з тридцять першого жовтня по перше грудня. Кожна школа-переможець отримає цінний подарунок. Нагородження відбудеться у грудні цього року. Організатори проєкту – Полтавська обласна рада у партнерстві з комунальною установою з експлуатації адміністративних будівель.
Тренінг про ефективні інструменти комунікації з владою провели для громадських активістів, містян та внутрішньо переміщених осіб у Полтаві. Людей навчали застосовувати такі інструменти впливу, як електронні петиції, громадські слухання, бюджети участі та інші. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Чому важливо, щоб громадян чула влада і щоб мешканці Могли донести свою думку.
Як говорити з владою, щоб вас почули, та які саме ефективні інструменти можна для цього задіяти? Такий тренінг для громадських активістів та активісток провели у Полтаві. Серію навчань організували в рамках чотиримісячного проєкту «Нові горизонти», говорять його ініціаторки, представниці громадської організації «Жіночий хаб два нуль».
Ми станом на зараз знаходимося всередині впровадження нового проєкту від IREX, який називається «Нові горизонти». Цей блок буде саме розповідати про громадську участь, громадську залученість і про вплив громадськості на прийняття рішень на місцевому рівні, на локальному. IREX, єднання заради дій, сам в собі вже містить розуміння, да, для чого ми проводимо ці заходи.
Проєкт «Нові горизонти» передбачає різноманітні тренінги для комплексної підтримки містян та внутрішньо переміщених осіб. Мета – психологічне відновлення, згуртованість, розвиток лідерських якостей та громадської активності.
У нас три категорії тренінгів – це психосоціальної підтримки, серія з лідерства і кар'єробудування і серія громадської участі і партисипації.
Підписував цю петицію. Майже кожен. Кожен підписував петицію. Це зручний інструмент.
Сьогодні захід саме про те, як можуть звичайні громадяни долучитися до прийняття рішень в громаді.
Петиція може бути створена на місцевому рівні, петиція може бути створена, яка затрагує за цю петицію.
Це проєкт про підтримку, про розвиток і про те, що ми можемо не тільки самостійно допомагати собі, а й іншим.
Зрозуміло, що відповідальна особа, або яка одна створила цю петицію, або якщо це група людей.
Яскравий приклад ефективності та дієвості проєкту – колишні відвідувачки занять, а нині учасниці процесу.
Я в дві тисячі двадцять другому році, будучи В П О, приєдналася до тренінгу Айрекса, потрапила на захід, який проводила жіноча організація. Там же познайомилася з чудовими жінками, активними, які впроваджують зміни, стосуючися жінок, дітей в місті Полтава. Мені це стало цікаво, я таким чином доєдналася до цього руху. І тепер однією з місій, да, це допомога жінкам, таких же В П О, або які опинилися в скрутному становищі. Ми допомагаємо разом з дівчатами з, з громадської організації.
Крім цього, у програмі проєкту профорієнтація, бізнес-планування, менеджмент, арт-терапія, психологічні та коучингові консультації. Долучитися до тренінгів з особистісного розвитку можна, зареєструвавшись через соцмережі громадської організації «Жіночий хаб два нуль».
В кулісах душі. У Полтаві провели сьомий всеукраїнський театральний фестиваль аматорських театрів. На ньому продемонстрували чотирнадцять вистав як для дітей, так і для дорослих. Поспілкувалися із учасниками дійства наші кореспонденти.
Кульбаба,
Певне, остання в цьому році. Я й не сподівалася побачити кульбабу такої пізньої осені.
Два дні Полтава приймала аматорські театральні колективи із семи населених пунктів України. У Центрі культури та дозвілля, а також в обласному театрі ляльок пройшов сьомий всеукраїнський театральний фестиваль аматорських театрів «В кулісах душі» імені Віктора Кузьмича Гужви. Раніше фестиваль проходив у селищі Пісочин, але у зв'язку з обстрілами Харківщини захід вже другий рік поспіль відбувається в Полтаві, розповіла президент фестивалю Наталія Устінова.
Класичні вистави і вистави-експерименти, вистава «Пошук», вистава, яка зігріла душу, вистава «Казка» Антігона Жана Ануя, «Ревізор» за Миколою Гоголем. Є твори і сучасних драматургів, є твори авторські у деяких театрів.
Учасники показали чотирнадцять вистав, класичних творів і сучасних, як для дітей, так і для дорослих. До вистави «Додому» вихованці школи мюзиклу з Харкова готувалися з вересня. Учасникам від шести до чотирнадцяти років. Сценарій створили за участі всього колективу.
Хочу донести до глядачів, що для нас важлива трішки свобода, але батьки теж хочуть для нас все, що для нас краще.
Ми показуємо дітей, до яких приходить це розуміння через оцей підлітковий протест, <laughs> приходить порозуміння того, що насправді ніхто їм не бажає зла. І ми, дорослі, намагаємося виховати нові якості, нові риси.
Вистава «Клуб врятованих» за одноіменною збіркою оповідань письменника Сашка Дерманського на основі реальних історій про порятунок тварин під час війни. Основний склад акторів – студенти і випускники університету імені Драгоманова, зокрема наші земляки.
Персонажі, вони несуть дуже важливі такі риси добра, які дуже цінні в наш час, тому що без них ми не люди. Ми спілкувалися саме з Сашком Дерманським, ми ділилися якимись своїми враженнями.
Це історії реальні. Це історії бородянської кішки Шафи, це історія ірпінської кішки Кави, історія відомої, відомого песика Жужі, яка йшла своїм господарем із самого Миколаєва до Запоріжжя пішки, і відомого песика бабусі Марії Боні.
Найголовніше на фестивалі – це усмішки дітей у воєнний час, говорить пісочинський селищний голова Олег Чернобай.
Ми не маємо можливості проводити вже більше трьох років такі культурно-масові заходи в нашій громаді. Ми знаходимося дуже близько до лінії фронту, тому у нас культурно-масові, проведення культурно-масових заходів заборонено. І для того, щоб діти соціалізувалися, для того, щоб культура жила, для того, щоб все ж таки діти, у дітей було дитинство, дуже важливо, що саме Полтавщини ми маємо можливість провести цей захід. Я хочу подякувати Полтавській міській раді.
Співпраця з Пісочинською громадою розпочалася ще в минулому році, розповіла директор Центру культури та дозвілля Полтавської громади Оксана Михайленко. Цьогоріч фестиваль у Полтаві провели вже вдруге.
Той фестиваль в минулому році, він перевершив всі очікування і нашої сторони, і колеги з Пісочина. Тому в цьому році не було сумнівів, де проводити цей фестиваль. Фестиваль розпочався десятого жовтня в Центрі культури та дозвілля виставою для самих маленьких глядачів «Всі миші люблять сир». Завершилася студентським театром із міста Київ. Працювало як офіційне журі, називається воно «Експертна рада». Так було і дитяче журі, яке також визначало своїх фаворитів і номінантів.
Серед номінацій «Найкраща роль», «Найкраща режисура», «Найкраща сценографія». Захід зібрав близько трьохсот учасників. Учасники фестивалю отримали нагороди та подяки.
Всеукраїнську художню виставку «Предтеча» відкрили у Полтавській галереї мистецтв. Її присвятили сто сімдесятиріччю від дня народження Опанаса Сластьона, художника, архітектора, одного із засновників українського архітектурного модерну, дослідника народного мистецтва і кустарних промислів, етнографа. Експозиція об'єднала понад сто двадцять робіт художників і майстрів. Показали на презентації і світлове шоу із нагоди Дня художника України. Виставка триватиме до дев'ятого листопада, повідомила директор Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка Ольга Курчакова.
Центральними творами в експозиції стали твори із Полтавського художнього музею, галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка, із нашої фондової збірки. На річці Рось і жниці. Виставка репрезентує взагалі те, що у нас на сучасному українському мистецтві продовжені традиції Опанаса Сластьона. Українське мистецтво об'єднане духовно.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. Залишайтеся з нами, всього вам найкращого. Все обов'язково буде Україна.